Тільки цього не вистачало, роздратовано вигукнула Лариса, зігнувшись над своїм взуттям. Вона з силою смикала застібку на високих чоботах, але вперта блискавка знову і знову розходилася. Час невблаганно спливав, а запізнення на роботу могло мати неприємні наслідки. Ще трохи, і вона ризикувала отримати штраф, а цього їй точно не хотілося. Її начальник, Андрій Романович, був людиною суворою і скупою. Він буквально обожнював вигадувати нові приводи для штрафів, які дозволяли йому економити на зарплатах працівників. Лариса була майже впевнена, що такі вирахування не зовсім законні, але сперечатися з директором справа марна. Він завжди знаходив спосіб виставити ситуацію так, ніби це його працівники винні у власних проблемах. Не подобається – двері відчинені, не раз повторював він при будь-якому обговоренні умов роботи. Ця фраза звучала як під час співбесіди, так і в будь-яких конфліктах між персоналом та керівництвом. Багато хто не витримував і звільнявся, не бажаючи терпіти подібне ставлення. Але Лариса поки що трималася. Вона вже працювала в кількох закладах, і деякі з них були набагато гіршими. Наприклад, у попередньому кафе керуючий дозволяв собі непристойні натяки на адресу офіціанток і вважав, що вони мають виконувати додаткові обов'язки, не передбачені їхньою посадовою інструкцією. Терпіти це вона не могла, тому й пішла звідти. У кафе Андрія Романовича принаймні була чітка система розподілу чайових, яка її цілком влаштовувала. Це дозволяло хоча б трохи триматися на плаву, адже більшу частину зарплати вона надсилала додому, сім'ї, що залишилися в невеличкому містечку. Собі ж залишала лише необхідне – гроші на оренду житла, мінімальні витрати на продукти та дрібні дівочі радощі. Вона могла дозволити собі хороший шампунь, якісну туш для вій, але на оновлення гардеробу доводилося збирати місяцями. А зараз усе йшло до того, що незабаром їй доведеться шукати гроші на нове взуття, бо ці чоботи явно доживали останні дні. Минулого тижня Ларисі довелося звернутися до своїх скромних заощаджень. Тяжко захворіли і батько, і мама. Безкоштовна медицина виявилася майже безсилою, а сімейний бюджет був серйозно підірваний ще влітку, коли всі накопичення пішли на ремонт будинку. Хто ж міг передбачити, що в грудні життя поставить їх перед ще складнішим випробуванням? Лариса страшенно хвилювалася не тільки за батьків, а й за молодшу сестру, 15-річну Орисю, яка тепер залишалася вдома одна, намагаючись доглядати за хворими батьками. Дівчина не думала про власні потреби, не розмірковувала над тим, що їй самій бракує коштів. Вона просто відправила їм усе, що мала. Адже які могли бути роздуми про покупку нових чобіт, якщо найближчі люди боролися з хворобою?
А для їхнього одужання були необхідні дорогі ліки. Гроші, які вона відкладала на чорний день, знайшли своє призначення, і це було найправильнішим рішенням. Душевні переживання, тривога і страх виснажували її. Вона шалено хотіла бути поруч з рідними, допомогти їм не лише фінансово, а й морально. Але розум підказував, що її головне завдання зараз – працювати. Саме від її заробітку залежало не просто благополуччя родини, а й здоров'я найближчих людей. Звичайно, хотілося все кинути і повернутися додому. Але що вона там робитиме? В маленькому містечку знайти роботу було майже неможливо, а без стабільного доходу їхня ситуація стала б ще гіршою. Від сильного напруження Ларисі стало важко дихати. Сльози підступили до очей, але вона швидко взяла себе в руки. Відчай – це розкіш, яку вона не могла собі дозволити. А глибоко зітхнувши, дівчина дістала зі сховку пару кросівок, які зберігала ще з осені. Це було зовсім не зимове взуття, але вибору не було. Вона натягнула найтепліші шкарпетки, швидко зашнурувала кросівки і, не гаючи часу, вибігла на зупинку. До Нового року залишалося ще 2 тижні, і дівчина сподівалася, що передсвятковий період принесе більше клієнтів, а значить і більше чайових. Вона мріяла вирватися із замкненого кола постійної нестачі грошей, допомогти сім'ї і, можливо, навіть на кілька днів навідатися додому. Як би вона хотіла обійняти батьків, побачити сестру, відчути тепло рідного дому. На щастя, довго чекати маршрутку не довелося. Вона швидко доїхала до потрібної зупинки, а потім, долаючи холодний вітер, поспішила до кафе. Серце калатало від хвилювання, але, діставшись до входу, вона полегшено зітхнула, встигла. Отже, принаймні сьогодні дівчині не загрожував штраф, а це вже було невелике, але важливе полегшення. Ця маленька перемога додала Ларисі сил і впевненості, і, приховуючи внутрішню втому за привітною посмішкою, вона взялася до роботи. Дівчина знала, що попереду довгий день, але намагалася зосередитися на поточних завданнях і не думати про труднощі. Зміна йшла своєю чергою, коли двері кафе відчинилися і всередину увійшла добре знайома постать. Побачивши відвідувачку, Лариса ледве стримала стогін роздратування. «Ну от, знову ця п'явка», – пробурмотіла вона, трохи нахиляючись до колеги. «Тепер із новим супутником. У неї, здається, хобі таке – з'являтися тут і вимотувати нам нерви. Їй ніколи нічого не подобається, постійно незадоволена, то їжа не така, то чистота не влаштовує. Нас взагалі за людей не вважає. Якщо навіть все добре, все одно знайде до чого причепитися. Вона вже 3 місяці тут не з'являлася, і я майже повірила, що вона або переїхала, або знайшла собі інше місце для розваг, але, на жаль, ні.
Елегантна гостя спокійно чекала, поки її супутник допоможе їй зняти розкішне пальто молочного кольору, яке навіть на вигляд виглядало надзвичайно м'яким і дорогим. Під верхнім одягом виднілася легка сукня світлого відтінку, яка ідеально підкреслювала її струнку фігуру. Дівчина виглядала впевненою і абсолютно байдужою до всього навколо. Ольга, досвідчена офіціантка, яка працювала тут ще з моменту відкриття кафе, уважно подивилася на новоприбулу гостю, а потім важко зітхнула. «Співчуваю тобі, подруго». Її слова прозвучали співчутливо, але водночас у них відчувалося певне полегшення, адже цього разу обслуговувати вибагливу клієнтку доведеться не їй, а Ларисі. На жаль, передчуття не підвело. Вже з перших хвилин стало ясно, що ця зміна буде далекою від легкої. Гостя одразу дала зрозуміти, що її стандарти найвищі, а рівень терпимості до найменших недоліків майже нульовий. Лариса зітхнула, зібрала всю свою витримку і рушила до столика, готуючись до довгого і, ймовірно, вкрай виснажливого обслуговування. Нападки в бік офіціантки почалися одразу, щойно вона підійшла до столика. Красуня, яка всім виглядом демонструвала презирство і до обстановки кафе, і до свого супутника, явно вирішила зірвати свою злість за невідповідність реальності і своїх бажань. Ковзнувши поглядом по бейджику Лариси, вона фиркнула. З таким ім'ям не в офіціантки йти, а в сауну працювати. Меню нам дай, подивимося, що нового в цій дірі готувати стали. Лариса, якій самій не надто подобалося її ім'я, стрималася і спокійно поцікавилася з приводу замовлення. Супутник вбраної гості з цікавістю почав вивчати простягнуту йому книжечку, а відвідувачка зажадала принести варіант із зазначенням кількості білків, жирів і вуглеводів. Дівчина вирушила виконувати побажання гостей до адміністратора, в якого зберігався необхідний екземпляр, а після повернення почула незадоволену репліку. Невже важко з собою одразу два варіанти меню носити? Чекати доводиться, а з твоєю неповороткістю, схоже, нам взагалі сьогодні їжу вічність чекати доведеться. Згадавши, чого вчили на інструктажі, Лариса постаралася проігнорувати таке зауваження на свою адресу і практично щиро подякувала пані, бо й сама кілька разів замислювалася про це. Дякую за ваше зауваження. Я обов'язково передам його керівництву, щоб поліпшити роботу. Гостя процідила крізь зуби. Сильно сумніваюся, що в цій забігайлівці хоч щось допоможе. Чоловік, якому, мабуть, набридло чекати, поки його супутниця виговориться, відклав меню і звернувся до Лариси. Дівчино, для початку принесіть сирну тарілку і зелений чай. Мені стейк з телятини, нехай приготують повного просмаження. А ось гарніром хочу поради запитати. Що-небудь легке порекомендуєте?
Лариса з готовністю відгукнулася. Можу порадити наш фірмовий салат. Фірмовий салат. Він дуже смачний і до м'яса чудово підійде. Відвідувачка була близька до сказу. Кинувши ледь вивчене меню на стіл і підвищивши голос, вона наказала тоном пані, яка вичитує якогось безхатька. Без твоїх сопливих салатів обійдемося. Неси мені грецький салат і паелью, тільки не з тухлими морепродуктами. І швидше давай. Через нетривалий час офіціантка принесла замовлення і отримала чергову порцію обурень. Можна подумати, що морепродукти й теля довелося ловити. Зовсім не поспішаєте. Це зауваження Ларисі теж довелося проковтнути. Вона просто побажала відвідувачам смачного і поспішила обслужити столик, який зайняли нові гості. Однак не встигла вона дійти до інших відвідувачів, як їй в спину прилетів злісний окрик. «Швидко повернися! Іди сюди, Ларисо! Що за гидоту ти притягла?» Дівчині довелося зібрати всю волю в кулак, щоб не зірватися і обернутися до скандалістки, зберігши незворушне обличчя. «Подивися, що це?» Жінка ткнула пальцем в свою тарілку. «Ваш кухар, схоже, просто свої шмарклі насипав в це місиво, яке ти мені під виглядом паельї притягла. Або ти сама тут дохаркнула, га, тварюко? Знаю я таких шавок, як ти. З-під тишка гидоту зроблять і радіють. Швидко сідай і жри це сама». Вибачте, але нічого такого ні кухар, ні я не робили. І взагалі нам заборонено сідати за столик, постаралася виправдатися Лариса, але відвідувачка, яка верещала, її не слухала. Та ти знаєш, хто я така? З завтрашнього дня ти тут працювати не будеш. Гостя роздмухувала конфлікт, обсипаючи ні в чому невинну Ларису численними докорами, і дівчина була зайнята їх вислуховуванням. На подив Лариси розбиратися з цією ситуацією підійшов директор Андрій Романович. Почувши переказ примхливої гості про нібито вчинені персоналом порушення, чоловік попросив: «Дозвольте згладити непорозуміння, що виникло. Я абсолютно впевнений, що персонал не збирався псувати вам настрій. Як комплімент прошу дозволити принести вам наш фірмовий десерт. Повірте, такого фруктового салату-супу в жодному закладі не спробуєте. В нашого кухаря свої секрети, і ця страва один з них». Директор повернувся до Лариси, і вона, підкоряючись кивку його голови, побігла на кухню, щоб передати розпорядження. Коли дівчина повернулася до столу зі скандальною клієнткою, директор все ще був там і радісно анонсував страву, яку несла Лариса. «Ось подивіться, малиновий суп-десерт. Втім, ним не милуватися треба, а куштувати. Смачного вам!» Дама за столом, тільки но глянувши на тарілку, яку Лариса збиралася поставити перед нею, гидливо промовила: «Фу, гидота яка! Несіть це непорозуміння назад своєму кухареві. Воно навіть на вигляд огидне».
В пристойних закладах ніхто не дозволить собі винести гостям таку страву. Чоловік спробував заперечити своїй супутниці і перевести все в жарт. Ти б хоч ближче подивилася, що нам принесли. Мені здається, не все так сумно. Ось тільки дівчину це зауваження лише розохотило. Вона знову стала верещати, що тепер не просто доб'ється звільнення офіціантки, а й взагалі нацькує на кафе всілякі перевірки. Нерви Лариси не витримали. При прийманні на роботу вона вважала себе цілком стресостійкою, але через хвилювання за рідних і приниження, пережиті за сьогоднішній день, здається, зникли всі її нервові клітини, які ще залишалися після запеклої боротьби з фінансовими труднощами. Вона сама від себе не очікувала, що, продовжуючи посміхатися, немов приклеєною посмішкою, замість того, щоб промовчати, навмисно виллє суп нахабній клієнтці прямо на голову і холоднокровно побажає «смачного». Витівка Лариси викликала кілька секунд мовчання, яке перервалося черговим вереском пані. «Зараз один дзвінок і від вашого закладу нічого не залишиться». Зблідлий Андрій Романович намагався запросити облиту дівчину до себе в кабінет, щоб та могла привести себе до ладу без пильної уваги інших відвідувачів. Лариса, яка тепер злякалася свого вчинку, все ж не зуміла втриматися від усмішки. Аж надто сильно кричуща пані нагадувала пломбір під малиновим топінгом. Андрій Романович наказав дівчині: «Негайно вибачся і забирайся звідси, і більше не з'являйся мені на очі». Лариса найбільше хотіла втриматися на роботі, але принижуватися і просити вибачення в цієї особи не стала. Дівчина переодяглася і вирушила додому. Тепер їй треба було перейти в режим зовсім жорсткої економії, тому вона вирішила пройти весь шлях пішки. Дорогою вона крізь сльози дивилася на святково прикрашене місто, але настрій був зовсім нерадісний. Лариса намагалася в великій кількості блискучих вогників розгледіти оголошення про вакансії, але їй не щастило. Можна було спробувати попросити у квартирної господині повернути частину оплати за місяць і поїхати додому, але дівчина відкинула цю ідею. По-перше, не було жодної надії на те, що їй підуть назустріч. По-друге, в рідному місті можна було взагалі не розраховувати на швидке працевлаштування. В орендованій квартирі Лариса заварила собі чай, зварила макарони з недоторканного запасу і почала гортати смартфон в пошуках роботи. Приблизно через 1,5 години дівчина випадково натрапила на відео в Інстаграм, в якому була однією з головних учасниць. Ролик у всій красі показував інцидент, що стався в кафе. Найдивовижнішим були коментарі. Частина людей висловлювалася на її підтримку, і Лариса розривілася.
Щоб не засмучуватися ще більше, вона більше не заходила на цю сторінку. Дівчину, яка стала знаменитістю, нехай завдяки негарній сцені, на вакансії офіціантки передбачувано не брали. Вона насилу влаштувалася на тимчасовий підробіток промоутером, але через 3 дні пролунав дзвінок від Андрія Романовича. Чоловік попросив свою колишню підлеглу про зустріч. Лариса, поміркувавши, погодилася. На її подив директор попросив її повернутися. «Знаєш, я був не в захваті, м'яко кажучи, від твого вчинку, але він несподівано призвів до того, що наше кафе стало популярним. До нас почали заходити всякі блогери, робити селфі зі столиком Лариси, як вони його назвали. А галас призвів до того, що один із твоїх мережевих шанувальників провів справжнє розслідування. Цю особу впізнали в інших закладах. Виявляється, вона гастролює всілякими закладами і скрізь конфліктує, щоб безкоштовно поїсти, а подекуди отримати матеріальну компенсацію. Тож, якщо хочеш, повертайся на роботу. Крім цього випадку, насправді, в мене до тебе претензій немає». Лариса з радістю погодилася, і вже ввечері першої зміни після повернення біля дверей її зустрічав той самий хлопець, який організував власне розслідування. Дівчина його впізнала. Він дуже часто заходив до кафе і завжди поводився більш ніж коректно. «Ларисо, дозвольте вас провести додому». Між молодими людьми спалахнули почуття, і незабаром Лариса змогла залишити роботу офіціантки, тому що коханий чоловік запропонував їй посаду в своїй компанії. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.